Люди, сою і ріпак в наступному сезоні відмовляюсь сіяти, тому що це безсмислено. В нашій області вона не родить, ціни на неї немає, та ще й уряд увів експортне мито на 10% збільшення. Ви що думаєте, люди? Експортери будуть платити оте мито? Та ні, люди, ми, фермери. А за що ж ми будемо його платити, якщо соя по 500, по 300 кілограм у цьому році? Ріпак таке саме, а то ще й вологи немає, ні зійшов, ні хрена, люди. Відмовляємося взагалі від цих культур. А зараз, люди, краще будемо готувати поля і сіяти більше озимих культур. Тобто пшеничку озиму, ячмінь, хто що любить, люди. Ви ж той рік помните, сіялися в сухе, ну, люди, стрельнула пшеничка, дала і по 3 тони, ціна є, в кого і по 5, і по 6, в кого є, в кого яка врожайність. Ну, люди, ми на коні. А що з сою? Діла нема взагалі, затрати колосальні, а врожаю немає. А звідки ще візьму кошти, щоб зробити завод, перерабатувати її якось? Для великих аграріїв зрозуміло. А для мене що? Для одноосібника? Де я візьму кошти, щоб оце все зробити? А це збільшення налогів, це ще один крок до знищення малого фермера. Люди, і щоб наша пшеничка вродила гарно, її потрібно обробити фунгіцидним протруйником, венцедор, літр на тонну, це від всяких хвороб. Також додаємо інсектицидний, це щоб його ніяка падлюка не з'їла в ґрунті. І, люди, ви вже знаєте, препарат Дефенсес, плівкоутворювач, фосфор калій, що може наша пшеничка лежати в сухому ґрунті до 45 днів і чекати гарного проливного дощу, потім вона нам дає гарні рівномірні сходи, розкущується, гарно заходить в зиму. І навесні ми вже получаємо гарну пшеничку. Так що, люди, відмовляйтеся від сої та ріпаку, сійте пшеничку, і все у вас буде добре. До побачення, ми поїхали.